Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні маємо два Євангелія. <clears throat> Одно рядове, одно святому, вірніше святим. І ми чуємо таку, знаєте, дуже знайому Євангелію про блаженство. Христос, каже, покликав своїх учнів, і коли вони підійшли до нього, Він відкрив уста і почав навчати їх. Зверніть увагу, не розказувати, знаєте, бо чим відрізняється навчати від розказувати, так? Ми як були маленькими, нам теж батьки наші, чи дідусь, чи бабка розказували байки, так? Навчати – це значить проголошувати правду, як мінімум. Ти ж не будеш учити щось дурне. І тому Христос учить їх, розказує, в принципі, чого Він прийшов. Він каже, блажені, блажені убогі духом, <clears throat> бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. А я думаю собі, тихі це які? Це протилежні ті, що буйні. Але коли я чую буйні, то мені чого згадується, знаєте, психіатрична лікарня, і там є такі адекватні, а є буйні. Я думаю собі, що всіх отих таких, знаєте, особливо таких буйних, якраз підбурює злий дух. Христос прийшов це все заспокоїти. Щоб ми не були буйні, щоб ми були тихі. Бо в тишині можна декогось почути. А коли крик, що ти почуєш? Блаженні голодні і спраглі справедливості. Ви знаєте, я думаю собі, що дуже багато людей, які мене слухають, які ходять до церкви, які живуть Ісусом Христом, і взагалі навіть ті, може, які й не ходять до церкви. Але людина, вона хоче справедливості, якщо по правді. І знаєте, часом із-за того особливого бажання справедливості ми часто виглядаємо як біла ворона. Але задумається, <clears throat> хто хоче справедливості? Хіба злодій хоче справедливості? Ні, бо по справедливості його мають зловити і ізолювати від суспільства. Хіба вбивця хоче справедливості? Ні.
Хіба якийсь, паскудник хоче справедливості? Ні. Справедливості хочуть ті, хто живуть правильно. І коли ти замічаєш, що нема справедливості, коли ти хочеш, щоб все було по-справедливому, це індикатор, ти живеш добре. Ти живеш по-Божому. І ця спрага справедливості робить нас Божими дітьми. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Господь Бог хоче зберегти тих, що є милосердні, бо часом люди своєю добротою раз поступає милосердно, другий, третій, десятий раз, а то люди не сприймають. І, як правило, так є, бо світ жорстокий. І Христос не хоче, щоб ви переставали то робити. І каже, блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Не думайте, що ви виглядаєте слабкими. Ті, хто чинить милосердя, ті і зазнають милосердя. І це слова самого Ісуса Христа. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. А якщо серце не чисте, ви думаєте, ви просто не бачите Бога? Ні, людина не може не бачити. Вона постійно бачить щось. Якщо ти не бачиш Бога, то ти бачиш то там, де Бога нема. А це світ гріха, світ продажності, світ злодіїв, світ несправедливості, світ злоби, ненависті, помсти, світ неуміраності. Там, де нема Бога, протилежність Бога. Блаженні чисті серцем. Яке моє серце, Господи? Воно бачить Бога чи ні? Чи воно тільки хоче бачити Бога? Чи воно побачило Бога і вже більше не хоче бути з Богом? Чи відпало від Бога, чи ніколи його не бачило? Чистота серця – це якщо там мінімум людських отих всяких принципів, нашарувань, шаблонів, традицій, якихось, яких хочеш. Я не є проти тих традицій, що люди мають у своєму народі, традиції, які є в родинах. Це добрі речі. Але біда, що крім тих речей більше нічого й нема.
Чистота серця говорить і про чистоту традицій, про чистоту мови, про чистоту вчинків, про чистоту думок. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Чи можна сказати про тих, хто сьогодні <clears throat> себе позиціонує як миротворець, як голуб миру, що хоче призупинити війну? Чи вони синами Божими назвуться? Чи це про цих йдеться, про тих миротворців, що зупиняють війни? Ні. Це йдеться про тих миротворців, які будують мир. Коли вже сталася війна, значить миротворці не допрацювали. Не допрацювали. Війна – це індикатор і сигнал, що миротворців було дуже мало. І дуже мало кого було назвати синами Божими, бо вони не чинили мир. Тепер наступає наслідок відсутності миротворців. Це війна. І війна, вона багато яких речей поставить на своє місце. Війна забере велику жертву людей. Бо без жертви немає нічого. Нема жертви, нема ласки. Нема жертви, нема благодаті. Яка жертва, така ласка. Яка жертва, така благодать. У часі війни добре себе готувати до миротворця. Миротворець – це той, хто після війни будує і укріплює мир. Ну, аж ніяк не той, хто зупиняє війну. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Дуже багато людей пострадали за правду. Я пригадую собі, коли мій тато ще жив, приходили його друзі, пили по 100 грам і співали пісень.
І одні слова із пісні, яка називається «Ляна», вони дуже любили її співати. Пішла правда долинами, а неправда між нами. І так, знаєте, подивишся на цей народ, і правда пішла долинами. Десь покотилася, десь далеко, дуже далеко від нас. А неправда між нами. Подумайте самі. Подумайте самі, скільки раз вам приходилося брехати. Ненавмисне. Ну так, заради спасіння. Ну, щоб не наражатися на небезпеку. Ну і дитині не раз, ну та не можеш все дитині сказати, ні. Та й десь треба забрехати. Та й на роботі не завжди по правді скажеш, бо виженуть. Та навіть до церкви десь колись прийдеш, до сповіді, та й думаєш, ні, це казати не буду на сповіді. Скажу таке якісь там, щось попроще. Молитву пропускав. Злосний був там, ще щось там. Ще якісь гріхи придумаю. А все казати не буду. Ми і є джерелом неправди. Ми є ті, які сіємо неправду. Ну, пішла правда долинами, а неправда між нами. І ту неправду ми сіємо самі. А хто такий диявол? Як його ще називають? Його ж називають батько брехні. Я що, завагітнів від диявола? Як я роджу брехню, то так і є. Є люди, які в своїй злобі, вони вагітні війною, і вони родять війну, родять насильство. Так, людина може народжувати не тільки дітей. Людина народжує зло. Бо ми собі думаємо, що сказав та й все. Ні. Сказав та й все – це викидеш. А народив, ти сказав, а воно жиє. Твоя брехня живе, укріпляється, стає більшою. Тому я й кажу, ви родите брехню.
А брехню родить той, хто вагітний від диявола. І це може бути жінка, це може бути чоловік, це може бути дитина, це може бути старий дід. І тому, коли ви, що переслідування за правду, каже Господь, блаженні ви, коли вас будуть переслідувати, коли вас будуть зневажати, гонити, виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Обмовляючи. Слухайте, скільки раз ми обмовляли? Задумайтеся над тим. Вроді, що там сказав слово, так? А ви викреслюєте себе із блаженства. Христос сказав своїм учням, хто може прийти до Царства Божого. Христос сказав своїм учням, що їм робити, щоб мати життя вічне. Що їм робити, щоб спастися. <clears throat> Щоб не родити брехню, щоб не родити злобу. Не просто сказав і пропало, а народив, і воно живе. Твоя брехня жива. Бо ти сказав одному, а той другий сказав третьому, а третій сказав ще двом. А коли він їм казав, ще п'ятеро сиділо. Послухали, і твоя брехня росте і живе у світі. І коли повмираємо і станемо на страшному суді, <clears throat> Господь Бог скаже, будете в чистилищі до того часу, поки ваші діти, то, що ми народили, зло, ненависть, брехня, анекдоти, поки вони будуть у світі. Представляєте, скільки треба часу, щоб ваші, то, що ви сказали колись, вмерло. А той сказав тому, а той сказав тому, а той сказав тому. І тому й кажуть, не матюкайтеся при дітях, бо ви вмрете, а діти будуть. І потім діти будуть твій матюк пам'ятати, будеш сидіти в чистилищі. А якщо дитина навчилася матюкатися і потім ще комусь скаже матюк, тобі ще добавиться. І так до кінця світу будеш сидіти в чистилищі. Через те, що у світі твої гріхи гуляють.
Будьте блаженними, бо таких є Царство Боже. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.